Чому звичайні переліки не працюють? За звичайним переліком справ твоє життя буде нагадувати день бабака, замкнуте коло. Цілими днями одне й те саме. Поспала, поїла, прибрала, на роботу сходила, на фітнес поплясала, в кращому випадку. А все чому? Бо немає стратегічного планування. Свій план дня та тижня треба закладати кроки до мети, чого хочеш досягти, як виглядати, як жити, як дружити. Мати цей образ взагалі, розуміти, чого ти хочеш і куди йдеш. І коли ти розумієш всю систему планування, а не просто купила собі гарненький планер, ти можеш планувати свій день і тиждень так, щоб він був в балансі, щоб там знайшовся час для всього, що ти хочеш. А що ти хочеш? Якщо тобі вже цікаво, як це відбувається, переходь за посиланням в шапці профілю, ознайомся з моєю програмою.